Друзі, роблю моні- моніторинг е, злоякісної групи у Фейсбуці, яка називається «Пошук зниклих безвісти по Україні», яка керується російськими спецслужбами та ними створена. Ось я потрапляю до секретного закритого чату, який ніхто не бачить зовні. Е, Тут шукають активно наших військових, їх родичів. Вони дають усю інформацію ворога, як виглядають хлопці, як їх звуть, е, коли зник безвісти тощо. Е, Звісно, ці люди потім отримують в особисті повідомлення, згенеровані за допомогою штучного інтелекту, відео з цими хлопчиками. І вимагають кошти за повернення бійців. Тому, будь ласка, будьте дуже уважні та обережні. Ось бачите, бот пише: «Доброго дня, мої дорогі друзі. Якщо вам потрібна допомога у пошуку рідних людей, звертайтеся до мене в особисті повідомлення». Е, навіть наживаються вже на цьому. Якась Таня Миколаївна Трояновська. На вигляд дитина років шістнадцяти, в- звертатися до неї. Ну, це просто треш. Просто не звертайтесь до такої Яновської, це шахрай. Ем, ні, мабуть, ні, це не вона. Це була якась користувачка, яка заманювала вас у чати. Ось є. О Боже, Хаял екстрасенс Іванова, Господи Боже. Хаял, я його знаю особисто, він таким не займається. <laughs> Це просто його фейк, Господи Боже. Будьте обережні, це фейк Хаяла.